Пожежі в житлі продовжують забирати життя прикарпатців. Працівники служби порятунку навчали мешканців краю, як правильно та безпечно користуватись генераторами, щоб не допустити нещасних випадків. Не тільки погрітися, а й помалювати. На Прикарпатті діти малювали малюнки у пунктах незламності.
Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами. Однак найчастіше до займання призводять людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки, такі як сушіння одягу над газовими конфорками, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, а також і куріння в ліжку.
Впродовж вихідних вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували 11 пожеж. У вогні загинуло троє людей, 14 людей було евакуйовано, з них двоє дітей. Так, 3 грудня о 2:58 до яремчанських рятувальників поступило повідомлення про пожежу в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. До місця одразу виїхали вогнеборці. Прибувши до місця, встановили, що виникла пожежа приватного житлового будинку. Площа пожежі складала 20 метрів квадратних. Пожежу було локалізовано та ліквідовано протягом години. На місці пожежі було виявлено тіла двох чоловіків 1967 та 78 років народження. До ліквідації пожежі було залучено 10 рятувальників та два спецавтомобілі. Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини встановлюються. Цього ж дня по обіді на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Болехів Калуського району. До місця виклику виїжджали вогнеборці 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Долина та державного пожежно-рятувального поста міста Болехів. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить перекриття житлового будинку, площа пожежі складала 50 метрів квадратних. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1972 року народження. 14 мешканців житлового будинку, з них двоє дітей, було евакуйовано в місті Івано-Франківськ по вулиці Короля Данила, де горіла квартира.
На першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 20 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Рятувальники не допустили поширення вогню на більш значну площу. До ліквідації цієї пожежі було залучено 12 рятувальників та 2 одиниці техніки.
На теренах області щодня проводяться профілактичні заходи, під час яких людям нагадують правила пожежної безпеки, експлуатації печей, газового та електричного обладнання, вручають застережливі листівки.
Щоб не допустити нещасних випадків під час експлуатації бензинових та дизельних генераторів, прикарпатські рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Нагадали людям правила безпеки при використанні електрогенераторів, оскільки пересувні електростанції є джерелом підвищеної небезпеки. Рятувальники поспілкувалися як з мешканцями, так і з гостями міста, наголошуючи їм на важливості дотримання правил розміщення, підключення, експлуатації електрогенераторів. Також особливу увагу звернули на правильному зберіганні паливно-мастильних матеріалів та як діяти у випадку загорання генератора. Працівники служби порятунку наголосили людям і на дотриманні основних правил безпеки, щоб не допустити випадків отруєння чадним газом, який виділяється під час використання електрогенераторів у закритих приміщеннях. В ході спілкування фахівці ДСНС вручили людям інформаційні листівки застережливого характеру. Варто зауважити, що громадяни оцінюють важливість проведення таких заходів.
Перед використанням нашого генератора ми детально ознайомилися з інструкцією по експлуатації і стараємось дотримуватись усіх вимог, тому що це є наша безпека і безпека наших гостей. Тому надалі в подальшому рекомендую всім ознайомитись з правилами, тому що це є дуже-дуже важливо. Дуже добре, що працівники проводять такий інструктаж, тому що зараз дуже багато людей не обізнані.
Люди вкотре отримують корисні рекомендації та засвоюють основні правила використання електрогенераторів.
Першим і основним, що генератор в будь-якому випадку має розташовуватися на зовнішній території, на відкритому середовищі, ні в якому разі у приміщенні, ні в якому разі в якихось транспортних засобах, тому подібне.
Мінімальна відстань, де може розташовуватися генератор на відкритій території, це є 6 метрів від вхідних дверей, від вікон. Ще раз хочу наголосити, що ні в якому разі, якщо ви не є спеціаліст і не можете самостійно встановити систему газовідведення, вихлопних газів мається на увазі, в ніякому разі в приміщенні він не може встановлюватися. Ну і тим більше у підвальному приміщенні, що створить ще більше навантаження, задимлення і тому подібне, яке відповідно впливає погано на життя і здоров'я людей. Ми розуміємо, що генератор, щоб він працював, ми маємо його підключити через роз'єми, через розетки, скажімо так. Від цих розеток виводяться подовжувачі, які мають бути, які відповідно будуть живити, забезпечувати якесь джерело освітлення. Відповідно, вже від подовжувач теж в свою чергу має бути так прокладений, щоб, наприклад, руху людей він не заважав, руху транспортних засобів.
Будьте дуже обережні під час використання електрогенераторів, адже недотримання правил експлуатації може призвести до непоправимих наслідків. При експлуатації бензинових або дизельних генераторів суворо дотримуйтесь інструкцій виробника. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Як вберегти житло від пожеж при використанні генераторів? Неухильно дотримуйтеся правил безпеки. Важливо, забороніть використання електроприладів та відкритого вогню дітям. Передбачте встановлення генераторів на відкритому повітрі. Забезпечте протипожежну відстань не менше 6 метрів від генераторів до вікон, дверей та будівель гаражів. Купуйте сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу. Дотримуйтесь інструкцій. Тримайте генератори сухими, не використовуйте в умовах підвищеної вологості. Обмежте доступ до генераторів стороннім особам або тваринам. Робіть перерви в роботі генераторів, передбачені паспортом виробника. Рекомендовано відключати через 5 годин роботи хоча б на 30 хвилин. Пальне та мастило для генераторів тримайте на відстані більше 10 метрів у спеціальних каністрах. Забороняється заправка генераторів при працюючому або неохолодженому двигуні. Забороняється об'єднувати генератори у ланцюг. Забороняється підключати генератори до електричної розетки.
До прикарпатських рятувальників у пункт незламності, що в місті Івано-Франківськ, завітали дітки з місцевого ліцею, щоб не тільки погрітися, а й долучитися до участі у конкурсі дитячого малюнка на тему «Я в безпеці з МВС», який проводиться до Дня Святого Миколая. Про конкурс діти довідались від рятувальників і одразу ж вирішили взяти в ньому участь. Тож при першій можливості прийшли до пункту незламності, що знаходиться біля пожежної частини, і все розпитали у місцевих рятувальників. Так як у пунктах незламності передбачено дитячі куточки, де є все необхідне для малювання, то діти одразу приступили до роботи.
Вони Герої, вони рятують людське життя і котиків. Тому я буду малювати рятувальників.
Я буду малювати поліцейських, бо вони відважні.
Я малюю всіх, хто оберігає наше життя, бо вони всі герої.
Діти не тільки малювали, а й вивчали нові правила безпеки та повторювали вже їм відомі, а найкмітливіші отримували від рятувальників подарунки. Також протягом тижня у мобільних пунктах незламності, яких на Прикарпатті є 11, малювали малюнки діти, які заходили з батьками погрітися, або які чекали батьків, поки ті працювали чи заряджали гаджети. Ось таке цікаве, креативне і корисне проведення часу незламними маленькими українцями у пунктах незламності.